When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love.
Ну ось, нарешті я знімаю відео, яке деякі з вас по-справжньому чекали. Дуже сподіваюся, що поради, озвучені в цьому відео, хоча б комусь із вас допоможуть. Але вони не можуть не спрацювати, якщо ви поставитесь дійсно відповідально до виконання усіх тих покрокових інструкцій, які я тут озвучу. Проте мушу попередити, що деякі з цих слів можуть бути неприємними для вас. Тому так, особливо, якщо ви такий самий зажатий хікан, задротик, яким була я завжди протягом свого життя, поки цілеспрямовано не зламала себе.
Добро пожаловать в бойцовский клуб.
Це відео я хотіла би поділити на дві частини: теоретичну і практичну, ну, грубо кажучи. Тобто, спершу ми піднімемо саму проблематику самотності і розглянемо основні причини, по яких у вас або немає друзів, або вони якісь не такі. І так, як я вже попереджала, місцями мене буде не дуже приємно слухати, оскільки я не збираюся якимось чином романтизувати саме поняття самотності через образ якогось там одиночки джедая і тому подібне. Не буде ніякого сенсу з цієї дискусії, оскільки я таким чином вам просто ніяк не допоможу. Ми будемо розглядати це більше з такої критичної точки зору. І так, попереджаю, я не являюсь дипломованим спеціалістом, психологом, психіатром і так далі. Тому раджу сприймати цей монолог скоріше як слова якоїсь подруги, а не фахівця. У другій частині я поділюсь з вами вже реально працюючими, а місцями хардкорними порадами, які можуть розділити ваше життя на до та після в сфері дружби так точно. Але, як я вже говорила, вони будуть дійсно хардкорними. І для того, щоб їх якось виконати і втілити в своє життя, необхідно буде якимось чином ламати свою особистість та mindset в цілому. І так як тут зібрались в основному, мабуть, інтроверти, то вам буде не дуже легко. Але погнали! Це відео не про мене, тому я, мабуть, не буду тут повністю вивалювати свою трагічну і драматичну автобіографію про шлях з перевтіленням з якогось застяного ложка на ЧСВ клоуна, який здатен навіть попросити водія маршрутки зупинити на потрібній зупинці і при цьому не намочити штанішки. Тут ми зараз будемо про дещо інше, але тим не менш, вам варто розуміти, від кого ви будете слухати усі ці слова та поради, оскільки я не являюсь однією з тих, кому місце в соціумі далось за просто так.
Мене роками булили, підставляли, наді мною відверто знущались, і так це продовжувалось майже протягом всього мого життя. Мені довелось роками жити без друзів та з мінімальною комунікацією, тому я знаю, про що буду говорити. Перед тим, як закрити це відео, образитись на мене через надзвичайно важкі і майже нездійсненні поради, раджу зрозуміти одну річ. Нічого і нікому в цьому житті не дається просто так. Ви мені скажете, а як же ті трикляті екстраверти, до яких постійно липне купа людей, які готові на все, що завгодно, аби стати їхніми друзями? Думаю, ви і самі здогадуєтесь, чому це саме так відбувається. Але тим не менш пропоную вам розглянути це ось з якої позиції. Припустимо, ми всі з вами як ігрові персонажі в цій симуляції під назвою Real Life. У кожного з нас є певні стати: привабливість, сила, золото, харизма, кмітливість, інтелект, комунікабельність і так далі. На жаль, розробники нашої реальності не сильно запарились над балансом та надали перевагу саме реалістичності та різноманітності. Це якось несправедливо і дуже прикро. Мені теж. Але так як ми опинились уже в цій реальності і нікуди не можемо подітись від цього, нам залишається лише два шляхи. Змиритись і прийняти реальність такою, як вона є, почати грати по правилам, здобувати ресурси, обрати свій темп і шлях, щоб врешті-решт виграти, або далі просто сидіти на точці спавну і нити. І ви ж прекрасно розумієте, що будь-яка гра рано чи пізно закінчиться. А провести весь свій ігровий час на точці спавну – така собі ідея. Звісно, поки ви малолітній dead inside, як я вже говорила, вам ще буде вдаватись якимось чином романтизувати своє нікчемне існування, думати про те, що вже немає сенсу щось робити, кудись рухатись, і можна просто сидіти і чекати кінця гри. Але чим далі ви будете рухатись, тим більше вам буде прикро від того, що ви не почали робити цього раніше. Але на все свій час, я не буду вас в чомусь перезапевнювати.
Ладно. Неплохо.
Припустимо, ви прийняли рішення повністю змінити своє життя. Я вас попередила про все і морально підготовила, тому пройдімось по фактам. Факт перший. Від народження ми всі особливі, але не унікальні. Ви повинні бути цікавою особистістю. Хто ви є, чим ви цікавитесь, які ваші хобі, чим ви займаєтесь у вільний час. Це все доволі цікаве запитання, відповідь на які знайти не так легко, як ви думаєте. Але, в принципі, я можу їх всі законтрити одним більш конкретним питанням.
Первый скилл и третий, первый скилл!
А чому з вами дружити?
В чому ваша соціально-комунікативна цінність? Що ви можете дати своїм майбутнім друзям? Можливо, у вас класне почуття гумору? Або ви ніжні, розуміючі і чуйні. Може, у вас є якісь класні навички і хобі, які можуть зацікавити людей. До цього ж пункту я хотіла би додати одну практичну пораду. Якщо ви не можете досі визначитись із тим, яка ваша соціально-комунікативна цінність, можливо, вам допоможе в цьому розібратися книга Гері Чепмена «П'ять мов любові». І так, я сподіваюся, ви розумієте, що це не якась там реклама, оскільки в мене на даний момент всього лише 273 підписника. До того ж, вона доволі популярна, і просто раджу її прочитати, бо вона дійсно годна. Ось.
Я одобряю.
Ця книга може допомогти вам зрозуміти те, яким чином вам найкомфортніше і найкраще буде проявляти свою любов. Ну так, саме любов. А що ви думали? Любов буває різною, і це не тільки про стосунки між закоханими. Дружба – це теж серйозні стосунки, просто вона будується на трішки інших принципах. Але тут все працює майже так само, лише трішки видозмінено. Отож, підіб'ємо підсумки. Основна теза першого пункту – ваша цінність та особливість. Але ви можете бути надзвичайно цікавою особистістю з наповненим і креативним внутрішнім світом, але всім навколишнім буде байдуже на це. Факт другий. Так-так, жорстока реальність. Абсолютна більшість ще на самому старті думає про те, що ви можете дати особисто їм у будь-яких стосунках. При виборі партнера у любовних стосунках ми опираємось на певні уподобання, і в дружбі це працює точно так само. Так, будь-які стосунки будуються на якійсь взаємовигоді, тому у соціумі потрібно вміти правильно виділятись, аби зацікавити людей. Прямо так само, як це роблять самці у тваринному світі в шлюбний період. До чого ж я веду? Масова культура нав'язала нам мегазручну і в деякій мірі приємну для інтровертів модель, де ти можеш бути нібито самим собою, усім таким замкнутим і загадковим, місцями навіть категоричним і відверто конченим. Але навколо все рівно знайдуться люди, які будуть хотіти з тобою дружити, бо розгледять в тобі цікаву і загадкову особистість, а не нудного мудилу. В реальному світі все працює дещо інакше. Просто авторам таких витворів дуже хотілося б, щоб і в нашій реальності все було влаштовано саме таким чином. Хоча це майже утопія. Так може іноді спрацювати, якщо у вас прокачані якісь інші стати. Наприклад, привабливість або золото. Ну, типу, бабки все вирішують, так воно і працює, це наша з вами реальність. Але якщо ви будете якимось опосередкованим персонажем і будете просто сидіти і чекати, поки на вас якимось чином впаде і звалиться просто з неба купа друзів і людей, які будуть вас обожнювати, любити і намагатись бути поряд з вами і робити вас щасливим, просто так, Це, на жаль, ні до чого не приведе і щасливим ви так і не станете. Будете сидіти і чекати до самого кінця. З цього ми плавно перетікаємо у третій пункт. Факт третій. Сядьте, якщо ви зараз стоїте, а ще краще ляжте. Тому що від слів, які я зараз скажу, можна і ногами накритись. Так ось. Сподіваюсь, ви готові. <clears throat> Для того, щоб щось отримати, треба щось для цього зробити. Ну, на цьому моменті можна було б і відео вже закрити, тому що з цим не поспориш. Але тим не менш, є такий нудний і занудний душніло, який навіть такий пункт буде зараз пояснювати. Довго і нудно. Так, обов'язково поясню і постараюсь розкласти все по поличкам, оскільки цей пунктик мега недооцінений, хоча дуже важливий. Я помітила, що відео на цьому каналі фактично не набирають переглядів, і, зізнаюсь чесно, мені від цього дуже прикро. Бо тут сидиш над цим сценарієм, потім перезнімаєш все по сотні разів, мемчики ці знаходиш, клепаєш їх самостійно, а потім тут 14 переглядів. Тому мною було прийнято рішення розділити це відео на дві частини, оскільки, можливо, вам просто не цікаво їх так довго дивитися. Все може бути. А ще особисто мені цікаво, чи YouTube зарекомендує його хоча б комусь. Тому, якщо знайдеться хоча б декілька людей, яким буде щиро цікаво почути продовження цього спічу, то я залию другу частину найближчим часом. Під найближчим часом я маю на увазі буквально декілька днів, оскільки саме по собі відео в мене вже готове. І поки що просто скажіть, чи вам подобається такий формат, з чим ви згодні, з чим не згодні з того, про що я говорила. І, як я вже говорила, я не планувала ділити це відео на дві частини, оскільки це зовсім не в моєму стилі, і я сама не люблю, коли провертають такі брудні трюки з цим продовженням у другій частині і тому подібним. Оскільки, ну звісно ж, я могла це все вивалити одним відео. Але я просто не можу. Я вже просто не можу цього робити, так довго сидіти над сценарієм і так довго декілька ночей поспіль монтувати з цими всіма вставочками і так далі, а потім бачити тут буквально декілька переглядів. Це трішки морально важко. Тому так, прийшов і мій час провертати подібні брудні речі. Ось. Сподіваюсь, найближчим часом побачимось, оскільки я дуже розраховую на хоча б якийсь фідбек. Пока.